Віталій Портников цікаву історію зачепив. А якщо всі після от вступу вже в дію там так закону, коли треба свої дані оновити, підуть всі в ТЦК, чи будуть вони справді фізично справлятися? Чи може бути з цим проблема? Які ви зараз бачите ще проблеми, які, ну, можна виправити державі в першу чергу?
Ну, проблема мобілізації, вона складається із кількох складових. Це, по-перше, є нормативна визначеність, а вона потребує ще і визначеності інституційної. Тобто мають бути поєднані кілька елементів, які дозволять, по-перше, створити гнучкий механізм залучення людей. Але ви знаєте, психіка людини сформована таким чином, з мого власного досвіду, що вона сприймає негативну інформацію більш швидше, і ця негативна інформація або будь-які там погані новини живуть набагато довше і привертають більше уваги, чим будь-які хороші наративи, інформація, про яку згадує наш співрозмовник. Насправді, українська армія пройшла той шлях формування реальності, в якій вона є, воює і перемагає, на що ті самі війська НАТО потратили майже 70 років, тому що НАТО створено в 49-му році, і той шлях, який вони пройшли в нормальних адаптивних умовах при належному фінансуванню, плануванню, аналітиці, українська армія пройшла надзвичайно швидко. Тому в нас є багато позитивних прикладів, які мають бути імплементовані в роз'яснювальну роботу, яка проводиться щоденно. Чи справляться, в принципі, підрозділи територіальних центрів комплектації? Я думаю, що ми дуже однобоко сприймаємо ті процедури, які на сьогоднішній день мають місце і прийняті, тому що не завжди фізично треба йти у РТЦК і приносити свої відомості. Є ті самі електронні кабінети, є та сама електронна почта. Тобто держава створила різновиди механізму виконання свого громадянського обов'язку в частині, наприклад, обліку військовослужбовця, але чомусь сприймається і популяризується крайні, що ти маєш фізично йти до військкомату і безпосередньо чекати там в чергах. Ні, цих перелік заходів є достатньо багато, і ми ще повинні з вами зрозуміти, що от я відчуваю на собі по тих наративах, які дуже популяризовані в інформаційному просторі, у нас йде накручування ситуації. То з консульськими послугами, які неможливо отримати, то з мобілізацією, яка ось-ось або закінчиться, або почнеться в невідомому форматі, то вже в якомусь контрнаступі росіян, які ось-ось ідуть. Ви розумієте, йде війна. Ми воюємо з противником, який запланував свою діяльність на довгострокову перспективу, а це означає, що держава, там сприймаємо ми владу чи ні, вона повинна формувати собі уяву про ресурсність, якою вона володіє. Нічого поганого в тому, щоб знати кількість людей, які фізично проживають на території тієї чи іншої громади, і про їхні військово-облікові спеціальності, стан здоров'я насправді немає. Але треба до людей, в принципі, звертатися завчасно, давати їм відповідні механізми, інструментарій комунікації. Вони є, але люди про це просто не знають. Я думаю, що та кількість Оголошена ресурсу чи резерву Збройних сил, яка потрібна, вона буде мобілізована, вона вже фактично мобілізована. Є певні речі, про які ми не можемо говорити публічно. Армія постійно вчиться, армія перебуває в таборах, навчаннях за кордоном в Україні. Просто армія – це теж живий механізм, який потребує безпосередньо оновлення. І у нас термін мобілізація повинен асоціюватися з необхідністю дати відпочити тим людям, які дійсно воюють 2 роки. І коли когось кличуть у військкомат, це не завжди насправді трагедія. Що є інші негативні випадки, чи там популяризація різних відео, я думаю, що працює дійсно ворог. Ворог має на меті дестабілізувати передусім морально-психологічну атмосферу в суспільстві, але українці розумні, армія, я думаю, що дієва, йде змагання двох компонентів старої, там, пострадянської реальності в Збройних силах, але є і багато новизни, ота сама рекрутингова кампанія, нові підходи, нові методи є свідченням того, що навіть у армії зароджуються якісь нові принципи, механізми, інструменти, які йдуть передусім спокійно, плановано і ефективно виконати то завдання, щоб запланувати кількість людей, які мають бути долучені до лав Збройних сил України.
Пане Андрейків, хочемо почути вашу аналіз і аналітику того, що відбувається на фронті, тому що все ж ми зараз розуміємо, що які-не-які, але просування у окупантів є. І багато хто після Очеретиного так почав говорити, що це можливо навіть бути прорив фронту, ну начебто все гаразд, стабілізували. Що зараз ви би виокремили, тому що і далі, і далі активізація є чуток стосовно, що росіяни можуть зайти на друге коло повномасштабного вторгнення, намагаючись повторити шляхи, якими вони атакували Україну у перші тижні повномасштабного вторгнення.
Ну, дивіться, мені дуже імпонує думка, яку нещодавно озвучив керівник розвідки Естонії. І він будував свої висновки на підставі інформації, яку він отримав про переміщення російських військ, власне, на північному напрямку більше. Росіяни, безумовно, концентрують свої зусилля або показують, що концентрують в районі Сумщини, Харківщини, і вони мають на меті, так виглядає, і, скоріш за все, що так і буде, розтягнути сили, ресурси Збройних сил України на максимальну протяжність кордону. Безумовним для них найбільш цікавим напрямком є Харківщина, але ми розуміємо, що логіка міських боїв – це співвідношення 1 до 5, тобто має бути в 5 разів більше тих, хто має на меті захопити міські райони або укріплення, ніж тих, хто атакує. Чи є така ресурсність у росіян? Ні, її немає.
Чи є у них ресурсність досягнути стратегічних тактичних успіхів на ділянці півдня Запоріжжя, Авдіївка чи далі? Ну, пригадаємо, Новий рік, 23 січень 23-го року, росіяни намагаються атакувати Бахмут. Пройшов рік, вони зараз просунулися від Бахмута там буквально на 10 кілометрів, потративши величезні людські ресурси, величезні бюджетні сили, потративши значну кількість зброї, особового складу. Якщо ми почитаємо навіть наші новини, то щодня росіяни на даний момент втрачають від 900 до 1200-1300 особового складу. Нещодавно прийшли новини там по 30, по 40, по 50 одиниць бронетехніки, артсистем. Зрозуміло, що вони збирають свої зусилля в кулак, вони хочуть вийти на лінію адміністративного кордону Луганської і Донецької області, тому що так проголошено в статутних документах ЛНР і ДНР. Але я бачу загрозу в іншому. Та аналітика, про яку говорять наші балтійські колеги і друзі, засвідчує, що значна кількість ресурсу сконцентрована на кордоні Литви і Білорусі. Вони там відверто проводять навчання, їх є концентрація надзвичайно велика. Я хочу нагадати, що ще у 2020 році значною кількістю авіарейсів з Туреччини курди були перевезені з Туреччини до Білорусі. І ми були свідками того, коли неодноразово громадяни Туреччини, які є етнічні курди, штурмували білорусько-польський кордон. Чисельність цих людей складала від 12 до 17 тисяч. У мене виникає питання, де ці люди поділися. За тими даними, які опосередковано озвучуються, значна частина громадян, чоловіків курдського етносу отримали білоруські паспорта і долучилися до лав Збройних сил Російської Федерації і Білорусі в тому числі. Значить, сценарій може розраховуватися таким чином, бо ми, коли говоримо про війну, ми розраховуємо найгірші варіанти. І я говорю це зараз не для того, щоб настрашити львів'ян, чи там привернути увагу до якихось жорстких наративів. Може бути так, що росіяни придумають історію про розп'ятого мальчика, про якийсь конфлікт, ущемлення чи непорозуміння з російськомовним населенням в Нарві чи в Литві. І від білоруського кордону до Вільнюса всього-навсього 40 кілометрів. І коли цей конфлікт почнеться, НАТО, всі партнери, які нас підтримують, сконцентруються на тому, щоб цей конфлікт зменшити або унеможливити. І тоді ситуація в Україні може стати розмінною картою. Я нагадаю, ну, львів'янам, може хтось забув, що ми живемо на відстані 180 кілометрів по прямій лінії від Білорусі. А в Білорусі знаходяться бригади «Іскандерів», які готові запускати відповідні ракети. Тривалість підльоту до Львова там буквально 2 чи 3 хвилини.
Ми маємо значну концентрацію збройних сил і Білорусі, і Росії у білоруських теренах. Відповідно, такий вертоліт, як Мі-28, може взяти 80 чоловік на свій борт. І уявіть собі, що погасивши всі сигнальні ідентифікаційні локатори, 20-30 вертольотів з'являється на околицях Львова. Що ми будемо робити? Це я звертаюся до тих людей, які говорять, що вони не підуть в РТЦК, що вони будуть якимось чином вичікувати, тому що війна нібито далеко. У нас повинно бути розуміння того, що поділу на тил і фронт наразі не існує. І в інформаційному форматі, і в безпосередніх військових діях, і в проведенні спецопераціях. Ми маємо реальний рівень загроз, коли Росія воює гібридно. Вона буде створювати один конфлікт для відвернення уваги в тому місці, де вони готують наступ. Безпосередньо це може бути і на півдні, і на півночі, і на заході, і на сході. Ми живемо в режимі тотальної небезпеки. Тому люди повинні зараз оце відчуття, знаєте, свята, весни відсунути на другий план. Ми повинні бути готові до величезної роботи, яку Росія розгорне абсолютно найближчим часом в усіх напрямках, в усіх сферах суспільного життя так само. І є ще один момент. Україна сприймається нами у різних категоріях. Як країна, географічна категорія, як народ, як сукупність етносу і народності, які всі проживають на території України, як держава, як суспільно чи соціально-політичне утворення, домінуючі частини населення, які домовилися про якісь правила співжиття. І от важливо, щоб оця наша містечковість або розуміння, що Україна – це лише Львів або село, або якась місцина, де вони живуть, щоб наша свідомість не обмежилася тільки вирішенням от наших побутових і маленьких проблем в межах містечка. Україна – це є держава, це є політична організація суспільства, де кожна інституція має говорити правду, звертатися до людей як до дорослих, ми вже про це говорили, готувати людей до найгірших сценаріїв і говорити про це відкрито, яким інструментарієм, ресурсом ці проблеми можуть бути вирішені, в чому їхній ризик, і займатися, в принципі, незалежною суб'єктністю на зовнішньому ринку, на зовнішніх політичних сценах, тому що ми занадто багато покладаємо надії на зовнішню допомогу. І так виглядає, що якщо цієї зовнішньої допомоги не буде, то ми пропадемо. Це неправда. У нас є достатньо ресурсу і людського, і технічного, і інтелектуального. Україна – це і нація воїнів. Ми свою історичну місію, насправді, в цьому поколінні виконали. Ми зупинили другу армію світу, яка стоїть з ядерною булавою і махає до Європи. Тепер питання суб'єктності внутрішньонаціональної з чітким поясненням людям загроз, інструментів і ризикам. З людьми, з народом треба говорити як з дорослими.